Впізнали? Салат венігрет. Але деколи кажемо венігрет, коли говоримо про об'єднання різних стилей, понять чи предметів. Щось схоже відбувається з християнською вірою. Венігрет додаємо дуже багато різного. Ну як же ж найперше без язичництва? Це наше коріння, яке ніяк не можемо викорінити уже декілька сотень років. Кожне християнське свято має свій язичницький підтекст. Але пам'ятаємо, язичництво – це багатобожжя, а ми віримо в єдиного Бога. Додаймо забобонів. Без них не обійдеться жодна українська сім'я. І тих забобонів настільки багато, що ми віримо, що це саме усе християнське і дозволене Богом. Але це все поклоніння зовсім не Богу. А ще східні медитації, віра у переселення душ, воно ж все таке хороше, воно несе тільки позитив і ніякого негативу. Притрусимо фальшивою побожністю. От і вийшов венігрет. А я вибираю чисту посудину, віру без домішок, віру в єдиного Бога, Ісуса Христа, мого Спасителя і Відкупителя. А ти?